Після чергового жахливого обстрілу Кривого Рогу російськими ракетами, де загинуло кілька десятків людей, у мене до влади і персонально до президента Зеленського одне запитання. Чому на купівлю абсолютно непотрібних країні російських реакторів у Болгарії у них знайшлося майже мільярд доларів, а для купівлі ПВО для крупніших міст, в тому числі для рідного міста президента, не знайшлося? Тобто ми що, навмисне провокуємо ворога, щоб він обстрілював наші міста, вбивав наших людей? Ну, зрозуміло, якщо немає ПВО надійного над великим містом, то Путін буде стріляти. Точно так само, якщо немає надійної оборонної лінії бетонованої, непрохідної, збудовано вздовж лінії фронту, то Путін буде продовжувати наступати. Ну, ми ж його вже добре вивчили за 11 років, йому своїх людей не шкода. Поки ми не збудуємо надійну лінію оборони, таку, яку він не може сподіватися прорвати, тобто багатоешелоновану, і з мінами, і з колючим дротом, і з їжаками для танків, і, звичайно, з бункерами, де будуть сидіти наші хлопці і оперувати дронами. От поки цього не з'явиться на всі 1500 кілометрів, чи скільки там у нас фронт плюс мирний в лапках кордон з Росією, поки він буде наступати. Навіть підпишуть якийсь договір, все рівно там будуть більші чи менші за масштабом провокацій. Точно так же само і з протиповітряною обороною. Для того, щоб він перестав стріляти, потрібно зробити надійне ПВО. Над великими містами повинна бути саме надійне. Петріоти, як мінімум. Ну, американців є, в американців і Ізраїлю ще більш надійна новітня система. Ну, я так розумію, що нашому керівництву, до якого у них немає довіри, цієї системи не продадуть. Ну, хоча б Петріоти. Ви зробили спробу за ці роки ще кудись, крім Києва, ну, може там Львів, Одеса, хоча я знаю, що в Одесу навіть за приватні гроші ПВО привозили, не Петріота, а Ірис, а їх забирали на Київ указом влади. От. Ви зробили спробу придбати за гроші ще хоча б кілька Петріотів? Ні. Хоча за таку суму, як збиралися купувати оцей абсолютно непотрібний реактор, можна було б купити і Петріоти, і інші системи ПВО. Тому, ну, чого бідні, бо дурні, як то кажуть.